Цікаві факти.
Всім привіт, мої друзі, шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Художники залишили детальні свідчення про особливості життя українців, показали традиційне вбрання, зобразили побут, відтворили сцени свят та змалювали красу природи навколо. Завдяки їхнім картинам ми можемо сформувати портрет нації, самостійної, самобутньої та особливої нашої України. Над зображенням української культури працювали Сергій Васильківський, Іван Труш, Олександр Мурашко, Микола Пимоненко, Опанас Сластіон та інші митці. Тому я вам пропоную переглянути найяскравіші полотна у творчості художників. Ну, перше полотно Микола Пимоненко. Весілля в Київській губернії. Взагалі, як дивишся на це полотно, то начебто справжня фотографія. Це теж полотно Миколи Пимоненко. Українська ніч. Побачення. Чудова фотографія, точніше полотно, а начебто справжня фотографія, знята на телефон. <laughs> Дуже гарно. Наступне полотно Миколи Пимоненка «Ідилія». Що ми бачимо тут? Стоїть чоловік із своєю донькою, або, можливо, із дружиною. Індики красуються коло них. Теж дуже вийшло чудово. Четверте полотно Миколи Пимоненка «Жнива в Україні». Бачимо на цьому полотні дуже чудові пейзажі, як жінки в полі працюють. Теж полотно начебто справжня фотографія. Наступне полотно це вже Сергія Васильковського. Сторожа запорозьких вольностей називається це полотно. Бачите, які наші козаки охороняють. Точніше, охороняли наші землі, як і зараз на фронті наші воїни знищують окупантів. Так і тоді. Наступне полотно Сергія Васильковського «Козацький двір».
Теж такі хатинки. Аж захотілося там побувати, походити там в ті часи, зайти в хатинку, посидіти на природі, випити чистої води, не такої, як зараз, яка заражена різними відходами і так далі. Екологічної чистої води. Чудове, чудове полотно і взагалі всі полотна дуже чудові. Поїхали далі. Теж Сергій Васильківський. Називається це полотно «Весна в Україні». Теж видно хатинки, природа, все справжнє, справжнє українське. Поїхали далі, шановні мої друзі. Сергій Васильківський. Чумацький шлях. Чумацький шлях. Теж бачимо люди, дерева, дорога якась, поля. Все дуже чудово. Наші українські землі завжди були чудовими, то й хочуть нас захватити, керувати нами. Ну, а ми їм, звичайно, покажемо дулю і пошлемо за російським воєнним кораблем. Так, мої шановні друзі. Далі, а це вже Опанас Сластіон. Проводи на Січ. Теж така дуже цікаве таке полотно історичне, як проважали на Січ. Бачите, жінка, стоїть козак, то, напевно, його командир справа, або той, хто проважав на Січ. <laughs> Собачка стоїть, люди стоять, природа, все чудово. Все так і було. Це історія наша, наша історія. І ми за нашу Україну будемо воювати постійно, захищати наші землі. Україна обов'язково переможе, шановні мої друзі. Я в цьому 100% впевнений. Поїхали далі. Микола Івасюк. Поцілунок. Ну тут нема що коментувати. Цілується пара. Чи чоловік і жінка, чи просто хлопець з дівчиною. Просто називається поцілунок. Олександр Мурашко. Селянська родина. Ну, це теж чудове, чудове полотно. Сидять діти. Корови, он, я бачу, пасуться. Матір із дітьми стоїть. Теж дуже чудове, чудове полотно.
Олена Кульчицька. Діти на леваді. На леваді, бачите, ну це гуляння. Гуляння, танці, шманці. <laughs> Все як треба. Знову Олена Кульчицька, Гуцульське весілля. Теж танці-шманці. Щось ця Олена Кульчицька любить таке, я бачу. Любила малювати. Гарно вийшло. Ну і останнє полотно, яке називається Гуцулки біля церкви. Іван Труш. Ось такі, шановні мої друзі, дуже чудові і дуже справжні полотна, начебто сфотографовані на телефони мобільні, дуже круті, дуже реальні полотна. Як так можна намалювати взагалі? Я сам в шоці, як побачив такі полотна, то мені захотілося випустити цей випуск для вас. Щоб ви дивилися, відволікалися від цих новин, та й взагалі щось подивитися цікаве. Мені не забудьте написати коментар, поставити вподобайку, підтримати мене фінансово і так далі. Ви знаєте, що робити, шановні мої друзі. Дякую, хто мене взагалі дивиться. Для мене це дуже великий стимул. Тому що я робитиму контент і розвиватимуся, і хочу набрати дуже багато підписників. Це, як кажуть, частина мого життя. Буду робити, поки живу, як кажуть. Тому слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе. Ми виженемо цих окупантів з нашої землі. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.